Друзі, привіт! Я замовила оці суші за 79 крон. Я дуже рідко їм суші, я не знаю, яка їх нормальна стандартна ціна. Тут 650 грамів. Скажіть мені, чи це дорого, чи нормально, чи дешево, чи я переплатила, не знаю. Тому що це суші, це незвичайні суші. Верніше, вони звичайні, але я замовила їх незвичним способом. Я замовила їх через додаток, який називається Too Good To Go. Я напишу вам посилання на нього. І там смисл в тому, що коли залишається щось в магазинах чи в кафе, то вони це продають за зниженою ціною, щоб не викидати. Це робиться для того, щоб зменшити харчові відходи, тому що данці піклуються про навколишнє середовище. Отже, я спробую, скажу вам, чи смачні вони, чи ні.
Ось так виглядає цей додаток. Ви можете завантажити його собі у телефон і замовляти різну їжу за зниженою ціною. А суші були смачні.